Телемарафон на парламентському каналі «Рада» продовжується. Це прямі включення з кулуарів Верховної Ради України. І наш наступний співрозмовник, народний депутат України, представник фракції «Удару» Володимир Куренной. Вітаю вас, пане Володимире. Отже, чи відомі якісь результати перемовин на цю годину? Адже пленарне засідання позачергової сесії так ще і не розпочалося.
Ну, перерва до дванадцятої години, е, і е, деякі, наскільки мені відомо, деякі е, законопроекти все ж таки узгоджені і вже готові до розгляду у, у сесійній залі, але консультації щодо технологій, технічних моментів і щодо деяких питань, які ще не знайшли спільної, так би мовити, мови, продовжуються. Тобто до кінця домовленостей не, поки що не існує.
Які загалом ваша фракція, на яких першочергових завданнях, законопроектах наполягатиме, аби вони сьогодні все-таки були у порядку денному?
Ну, по-перше, це амністія. Амністія для всіх затриманих, для всіх, хто попав під каток, так би мовити, Беркута. Це перше і головне. Але не можна сказати, що от одне питання можна розглядати без іншого. Бо, наприклад, питання про повернення до Конституції дві тисячі четвертого року, до парламентсько-президентської республіки. Це для нас принципове, одно з найголовніших питань. Воно ще стоїть як дискусійне в переговорах. Чи готова парламентська сьогодні більшість йти по цьому шляху і переходи, переводити Україну від моделі диктатури до моделі парламентської республіки? Поки що невідомо. Зрозуміло, що президент Янукович на це не готовий, і переговорники від його сторони вже, це, вже декілька разів про це говорили, посилаючись на те, що немає якихось там проєктів змін до Конституції. Насправді це просто демагогія, тому що коли відходили від Конституції дві тисячі четвертого року, то використовували у такій брутальній формі Конституційний суд України. Зараз президент може також, якщо він хоче миру, спокою і стабільності в країні, запросити до себе Конституційний суд, як він це знає, як це робити. І Конституційний суд повинен скасувати своє незаконне антиконституційне рішення щодо повернення до Конституції дев'яносто шостого року. І ми повернемося до парламентсько-президентської моделі, яка виключає авторитарну систему управління і диктатуру.
І якщо ми говоримо про переговорний процес, про домовленості а, зі сторони як влади, так і опозиції, от питання звільнення активістів На якому наполягає опозиція. Влада каже, так, розблокуйте вулиці. Чи будуть розблоковані вулиці, чи підете ви на зустріч владі, якщо влада піде на зустріч вам?
Ну, на мій погляд, розблокування вулиць неможливо без вирішення е, вимог, які поставили перед владою е, люди, які вийшли на Майдан. Тобто, якщо не буде відповіді на всі вимоги Майдану і е, ми, е, протестувальників, не може бути й мова про те, що будуть з вас, е, якось згортати е, Майдани по всій країні. Е, тому е, зрозуміло, що от такий, такий підхід, він не відповідає на питання амністії. Е, обмін е, людей, яких незаконно е, затримали, незрозуміло за що, за, за мирний протест по всій країні, зараз є політичні в'язні, обмінювати на е, звільнення е, там доріг, тротуарів і так далі, яке зараз пропонує президент, ну це просто е, дурниця, і цього не буде.
І як ви прокоментуєте відставку прем'єр-міністра Миколи Азарова? Він подав заяву про звільнення.
Ну, насправді Микола Азаров зрозумів, що його здали ще тоді, коли запропонував президент е, опозиції посаду прем'єр-міністра. І це було зрозуміло, що ця посада стає розмінною монетою і буде використовуватися для того, щоб погасити зараз громадські протести. На мій погляд, відставка такого вкрай непопулярного чиновника, так, який, в принципі, не може просто так, на мій погляд, уходити е, з своєї посади. Він повинен відповісти за все те, що він наробив в цій країні, що він розвалив економіку країни, що він довів ситуацію з фінансовою системою на межу краху і так далі і тому подібне. Просто так відпускати цю людину, на мій погляд, не можна. Але е, зараз е, Азаров зрозумів, що він вже не потрібен президенту, він є, є тягарем владної команди, який тягне назад цю команду, і тому від нього позбавляються.
А чи будуть позбавлятися від інших міністрів?
Ну, я думаю, що буде чистка, так би мовити, зачистка, це улюблене слово сьогоднішньої влади, зачистка Кабміну буде. На мій погляд, це не принципово, хто буде, наприклад, наступним прем'єром, як, кого президент запропонує. Бойка чи, чи, наприклад, Арбузов. Зміст цієї політики, якщо ми, не, ми принципово не поміняємо систему управління, не зміниться.
Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що це був народний депутат України, представник фракції «Удару» Володимир Куренной.